Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі новини з Українки. У студії Світлана Гриценко. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Традиційне літературно-мистецьке свято «Весна в Плютах». Українська дитяча школа мистецтв відсвяткувала 40-річчя. Майже новелістична історія або знову про сміттєзвалище. Цікавинки заходу, що проходив у дошкільному навчальному закладі «Альонушка». Чергові перемоги борців з Українки. Знову цього року на території музею садиби імені Олександра Корнійчука відбувся традиційний захід «Весна в Плютах». Він був сповнений теплом, особливою задушевністю та вірою у вічні цінності – совість, милосердя, національну гордість. Докладно про захід розкаже Лариса Діденко.
Пишно квітне весна в Плютах. Щорічний захід, який проходить на території архівно-музейного комплексу літературно-мистецькі Плюти, присвячений пам'яті українського драматурга Олександра Корнійчука та Міжнародному дню музеїв.
Наскільки важливо об'єднати їх біля чогось, людей, об'єднати біля чогось, це важливо. І з яким натхненням люди, які працюють весь час з документами, з людьми, виходять на таке свято, щоб трошки відпочити, а разом з тим показати, що це є колектив. І вони потім пишаються собою. Почуття патріотизму, яке було закладено в радянські часи, через Корнійчука, або через Довженка, або через Шевченка, що сьогодні день перепоховання, ви ж пам'ятаєте, да, воно передається от на таких самих мероприятиях, коли люди колективно, таке відчуття стадності. Отут воно передається, ми один на одного дивимося, як було, дивіться, як було. Тому тут важливо і політична складова, і відповідальність як виконання обов'язків своїх, а саме найголовніше – це людська для мене.
Сама погода цього дня налаштовувала на весняний лад, сприяла проведенню заходу. Як зазначив міський голова Українки Павло Козирєв, сьогодні ми зустрічаємо весну в Плютах, а ще вчора погода була літньою. Також він зачитав лист привітання з міста Христинівки, що на Черкащині, в якому народився великий драматург.
Відзначаючи 108-му річницю з дня народження нашого земляка, це з батьківщини Корнійчука, нашого земляка Корнійчука, ми з почуттям великої гордості запевняємо, що ніколи не заросте стежка в Плюти до погруддя великого генія, бо йде вона від кожного серця вдячних шанувальників таланту великого митця.
Захід «Весна в Плютах» поєднує в собі митців рукоділля, художньої самодіяльності та слова.
День і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала, Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі.
Біля центральної алеї розташувалися експонати з музеїв Обухівщини, зокрема музею Анатолія Солов'яненка, що в Козині.
Ми, як музейні працівники, підтримуємо такі зв'язки і за радістю, з задоволенням буваємо і на цих святах, які щорічно відбуваються у Плютах. Тобто вони цікавляться нашим життям музейним, ми цікавимося їхніми справами, їхніми здобутками. Так відбувається співдружність.
Дивовижною точністю деталей вражали глядачів роботи мініатюр майстра з Обухова.
В своє свободне время займаюся творчеством таким. Вироблюю з дерева макети, різні історичні, що які вже заброшені, які сохранилися, які довмирають, як то кажеться, нікому не нужні. То я передаю на макети, щоб усі бачили. Може, хто побачить, да, там восстановлять, кого душа не заболить. А може, і так воно все йде, нікому не нужне. Ну, у мене вже різних макетів десь, як узяти, мабуть, до 100 різних, і великих, і маленьких.
Урочисту частину заходу продовжив пісенний фестиваль «Таланти твої, Обухівщино» і на завершення традиційний конкурс на кращу українську страву. Лариса Діденко, Микола Куріний, медіакомпанія «Дніпро».
Українська дитяча школа мистецтв ось уже протягом 40 років допомагає дітям отримувати якісні знання у сфері музики та живопису. Заклад став центром загальної мистецької освіти та художньо-естетичного виховання. Усі подробиці у сюжеті. Мовою музики звернулася Українська дитяча школа мистецтв до всіх, хто завітав на святкування 40-річчя закладу.
Є багато країн на землі, озера, річки і долини, і країни великі, малі, та найкраща завжди батьківщина.
Директор школи мистецтв В'ячеслав Самойленко нагадав присутнім, що першопочатково тоді ще просто музична школа прийняла 60 учнів.
В 1987 році було відкрито художнє відділення і школу було перейменовано в Українську дитячу школу мистецтв. Першим директором була Чуканова Валентина Васильівна, яка багато зробила для школи добрих справ. На жаль, її вже з нами немає. Завдяки її зусиллям було побудоване приміщення школи. Велику допомогу в будівництві школи надав колишній директор Трипільської ТЕС Микола Миколайович Красноштан.
Сьогодні в школі навчається 375 учнів та працюють 30 кваліфікованих викладачів. Всього школу закінчили 1250 учнів.
Із них понад 260 вступило до вищих навчальних закладів.
Зараз половина педагогічного колективу школи – це колишні наші випускники, які після закінчення вищих навчальних закладів повернулися до школи в якості викладачів.
За останні 10 років 196 учнів закладу стали переможцями міжнародних, всеукраїнських та обласних конкурсів. А сама установа вважається однією з найкращих в області. Неодноразово у ході заходу звучало, що в школі мистецтв Українки виростають справжні зірки. І не сумніваєшся в цьому, слухаючи переливи голосів та мелодій.
Ділі-ділі-дінь, він кличе всіх. Ділі-ділі-дінь, немов на святі. Ділі-ділі-дінь, лунають спів і сміх.
Педагогічний колектив школи привітав керівник апарату Обухівської райдержадміністрації Ярослав Єрошкін.
Я пам'ятаю, коли ця школа ще ютилася на території першої школи в ПДУшках. От. Дуже приємно, що на сьогоднішній день ми маємо таке прекрасне приміщення. Велике спасибі колективу вашої школи за те, що вони, не дивлячись на ті проблеми, які існують, на ті зарплати, продовжують працювати і давати нашим дітям ту освіту і ту любов до музики, до мистецтва.
Міська влада Українки завжди допомагає школі мистецтв у вирішенні важливих питань. На святі, яке, до речі, відбувалося в день Миколи Чудотворця, до присутніх звернувся міський голова Українки Павло Козирєв.
Я в первую очередь хочу пожелать Божьего благословения всей нашей громаде, каждому здесь присутствующему и, безусловно, этой прекрасной школе. За эти годы прошло колоссальное количество детей через нашу школу, которую мы по старинке называем музыкальной. И, знаете, многое из того, чем гордится сегодня Украинка, достигнуто благодаря работе педагогического коллектива.
Кращих працівників закладу було відзначено почесними грамотами, подяками, грошовими нагородами. Українська дитяча школа мистецтв – це початкова ланка в отриманні мистецької освіти, творча майстерня та яскрава сторінка Обухівщини. Кожен, хто перетнув поріг школи, знайде тут справу до душі. На урочистості з нагоди 40-річчя закладу завітали і колишні випускники.
Тож нових творчих досягнень усім, хто приносить радість своїм мистецтвом. Світлана Гриценко, Микола Курінний, Артем Гончаренко, медіакомпанія «Дніпро». Оскільки роботу Трипільського сміттєзвалища було блоковано і воно припинило свою діяльність, Українська міська рада прийняла єдино правильне рішення, щоб місто не потонуло у смітті, перейшло на обслуговування п'ятим полігоном села Підгірці. Поки що всі фінансові затрати, які помітно зросли, зважаючи на більшу відстань до полігону та вартість прийому твердих побутових відходів, міська рада теж взяла на себе. Наступний наш сюжет знову торкнеться теми сміття. Розпочалося все ще другого дня після Великодня, коли на мальовничих пагорбах поблизу Малих Дмитровичів невідомі особи стали зводити бетонний паркан. Та промайнула чутка, що за парканом збирається облаштувати сміттєзвалище чи побудувати сміттєпереробний завод. А вже 18 травня вище названі дії вилились у протистояння забудовників та жителів села.
Люди вийшли, щоб захистити наші води, які протікають, питаються декілька сіл, річка протікає, городи поливають, повітря, щоб захистити, щоб на наше село не дуло, щоб наші діти, внуки і всі наші покоління жили так, як жили багато років до цього.
На цих пагорбах я виросла. Тут жила моя бабуся в селі Малі Дмитровичі. А на цих пагорбах знімався фільм історичний «Ярослав Мудрий». Люди, побачивши все село, що 26 гектарів, включає дороги, обнесли колишками і почали будувати паркан, обурилися.
Щоб нарешті прояснити ситуацію, що склалася, на прохання громад до Великих Дмитровичів завітали представники районної влади. Планувався також приїзд губернатора, проте важливі справи змусили його затриматися в столиці. У Великодмитровицькому будинку культури небайдужі жителі Великих та Малих Дмитровичів до майбутнього населених пунктів, яких вони проживають, вилилась у досить напружений діалог між представниками влади та громади.
Мені доручено Лариси Андріївні зустрітися з вами Ще раз підтвердити ту позицію, щоб довго не говорити, що в адміністративних межах Дмитровичів, в районі Малих Дмитровичів не буде будуватися сміттєпереробний завод.
Адже з 2010 року, зазначив Ігор Рафальський, жодних заяв, звернень та інших пропозицій щодо будівництва сміттєпереробного заводу або звалища до райдержадміністрації та райради не надходило. Зважаючи на присутність представників районної влади, майже 1,5 години обговорювались наболілі для громад питання. Обговорювали тут і екологічну ситуацію в районі після закриття сміттєзвалища в селі Трипілля.
Трипільський полігон зараз в проблемі. А там зараз десь 500 тисяч сміття твердих побутових відходів, плюс 3 роки возилося район. Полігон передали у використання трьох громад. Це місто Обухів, місто Українка, село Трипілля. Проводилися екологічні дослідження і так далі. Сам полігон сьогодні не відповідає сучасним вимогам. Але з 2010 року, хто пам'ятає, я пам'ятаю цей період, коли ми 3 місяці пожежі гасили там, не знали, що робити. Ми пам'ятаємо і ту ситуацію, що нарешті упорядкували ситуацію. Комунальне підприємство, там техніку придбали, електроенергію, лінію кинули сортування. Та ситуація, що з Трипільським полігоном, вчора обговорилося питання, що ж далі з цим робити. Трипілля каже, що ми самі хочемо це. То я вас покажіть бізнес-план, покажіть інвестиції, що ви будете робити з тим, що зібралося з 75-го року. На це відповіді я не отримав.
Зважаючи на ситуацію, що склалася довкола сміттєзвалища в Трипіллі, за словами Ігоря Рафальського, район вирішить це питання за допомогою п'ятого полігону, що в Підгірцях, але цінова політика там кілька разів вища. У ході заходу також з'ясувалося, що питання централізованого збору дмитрівчанами сміття не вирішується з вини самих жителів.
На сесії приймалося також рішення, що заключаємо договір із приватною особою, який має свій трактор, і виставляємо мішки, платимо 10 гривень і вивозимо.
А куди возили?
Возимо на полігон.
На п'ятий.
П'ятий полігон, так. Да. Перший раз, як поїхав трактор, насобиралося аж 8 мішків. Поїхали це ми в червні, у липні поїхали, зібрали аж 3 мішки. Отак. Чомусь, на жаль, в нашій громаді люди платити за сміття не хочуть.
Завершилось засідання у Великих Дмитровичах досить неочікувано. У якусь мить до громади вийшов отець Роман.
Дорогі брати і сестри, те, що рвуться ваші серця, і те, що така велика спокуса в Великих Дмитровичах, це вина чисто особисто моя, і за що прошу вас пробачення.
Я хочу пояснити, я хочу все пояснити. Я представляю Святу Гору Афон і Афонське подвор'я, яке відкрилося на території Олександрівської лікарні міста Києва. Приїжджала глава целителя Пантелеймона і під покровительством президента України Віктора Федоровича, це з його ініціативи, це подвор'я відкрилося. До нас підходило багато інвесторів, щоб допомогти нам збудувати монастирський афонський скіт, тому що усамітнене монастирське життя неможливо в центрі міста. І один з інвесторів запропонував оцей пагорб, на якому я був, і там гарний краєвид, і вирішили там построїти церкву на афонських камнях. Інвестори почали, ну, ревносно працювати і почали будувати паркан, за що я не прослідкував. Треба було починати дійсно, моя вина, з хреста, зібрати громаду, привести туди єпископа, всіх заспокоїти.
Щоправда, звернень щодо будівництва скіту ні до керівництва влади села чи Київської митрополії не надходило. Відповідна технічна документація теж не була виготовлена. Ігор Рафальський запевнив, що у випадку, коли громади найближчих сіл не заперечуватимуть проти нового будівництва, буде виготовлена документація та прийняте відповідне рішення, районна влада готова його підтримати. Світлана Гриценко, Микола Куріний спеціально для Дніпра із Великих Дмитровичів. Як завжди, цікаві, змістовні та повчальні заходи проходять у дошкільному навчальному закладі «Альонушка». От і цього разу наша знімальна група побувала на одному з них. Докладніше дивіться далі.
Хороша гра маленьких акторів, цікавий сценарій та музичне оформлення вистави, дивовижне виконання вокальних партій. За усім цим нещодавно спостерігали вдячні глядачі, мами, тата і бабусі з дідусями.
Venite alla barchetta mia, Santa Lucia, Santa Lucia.
Інсценізація казки про вовка та козенят щойно пройшла у дошкільному навчальному закладі «Альонушка». За основу сценарію взято сюжет відомої дитячої казки про семеро козенят, які не слухали матусю та відкрили двері вовку сіроманцю. Про те, як в усіх казках добро перемагає зло, так і в цій виставі вовк подружився з козенятами.
Музика – це справжнє диво, серце робиться красивим, хай душа у нього мріє, з'їсти нас він не посміє.
На смішки півники ступають, на зорі у дворі ранок зустрічають.
Сценаристом, режисером-постановником, акомпаніатором та ідейним натхненником виступає Ольга Лавренчук, яка розкриває у кожній дитині задатки акторських здібностей.
Всі діти задіяні у виставі. Чотири групи, дві старші і дві середні. І от кожна дитина має певну роль у якійсь виставі. Тричі на рік кожна група звітує з якоюсь виставою. Я спочатку, коли пишу сценарії і додаю туди музику і якісь таночки, то, дивлячись від цього, відштовхуюсь, яка дитина більш підходить за своїм характером. А потім я прочитую дітям цю казку, і вони тоді обирають, хто хоче ким бути.
Ольга Ивановна работает полностью сама, подготавливает их, работает, разучивает с ними песенки на разных языках, работает индивидуально, трудится каждый день.
Підготовка до вистави справа серйозна та відповідальна, особливо якщо актори дошкільнята, і триває вона
не менш 3 місяців. Ну, якщо час буває <laughs> піджимає трошечки, то можна і за 2 місяці, якщо кожного дня кропітка така робота, індивідуально ж працюємо, беремо дітей, якщо якісь пісеньки вони окремо співають сольно, то я з ними займаюся і кожного дня.
У кожного актора є свої улюблені казкові персонажі, яких вони грають особливо натхненно.
Я раніше грала в казочки Снігурочку. Сьогодні я грала лисичку.
А який улюблений твій персонаж казковий?
Мій персонаж казковий улюблений Чебурашка. Я сьогодні грала козенятка. Мені сподобалося найбільше танцювати. Мені подобається грати в театрі. Мені сподобалось, як я співав соловейком. Мені подобається роль Вовчика. Вовчик полюбив співати і тому, що він не з'їв козенят. Співати мене навчала Ольга Іванівна. Знадобилось время 2 місяці.
А скажи, будь ласка, в інших виставах ти вже грала коли-небудь?
Так.
А яку роль ти виконувала?
Я виконувала роль мишки Мікі, у якої було день народження.
Талант дається від природи, проте його потрібно розвивати, аби в майбутньому пожинати плоди зробленого.
Надо отдать должное персоналу детского сада «Аленушка» все-таки. Это здесь она занимается этим.
Вот в свое время, которое посещает детский сад.
Нехай не кожен з маленьких театралів стане великим актором, проте любов до прекрасного і величного світу театру у них уже з'явилася. Лариса Діденко, Артем Гончаренко, медіакомпанія Дніпро.
І знову борці з Українки повернулися з чергового турніру з нагородами. Про олімпійські надії міста дивіться у сюжеті.
13-16 травня у Харкові відбувся чемпіонат України з вільної боротьби серед кадетів. Він став відбірковим до чемпіонату Європи. Команда з Українки у складі семи спортсменів додала в свою скарбничку дві золоті медалі. У ваговій категорії до 54 кілограмів чемпіоном став Андрій Яценко. У цій категорії було представлено 24 претенденти. Відборовшись 5 зустрічей, Андрій впевнено отримав перемогу у фіналі над суперником з Луганської області. Загальний рахунок у попередніх періодах 4-1 і 7-1 на користь Андрія. У ваговій категорії до 58 кілограмів Олексію Боруті було складніше стати чемпіоном. 42 конкуренти, 6 поєдинків. У чвертьфіналі та фіналі Олексію довелося наздоганяти суперників по балам. І в результаті у двох категоріях два золота, а відповідно дві ліцензії на чемпіонат Європи, який відбудеться в Чорногорії 16-21 червня. Варто зазначити й інших спортсменів, вихованців Анатолія Гуральського, які добре боролися та викладалися на повну силу. Зокрема, В'ячеслав Грищенко, Анатолій Король, Дмитро Погуцький. До речі, останній із 28 борців зайняв п'яте місце. Іван Кальніцький та Роман Гуральський відборолися по 3 і 4 сутички відповідно. Тренер та борці дякують всім, хто допоміг команді взяти участь у цьому чемпіонаті. Лариса Діденко, Микола Куріний, медіакомпанія Дніпро.